Вишиванки, червоні намиста та прапори України. На 13-му мегамарші у вишиванках очі розбігались від національної символіки. Хто сам, хто із друзями, а дехто цілими родинами прийшли під золоті ворота на патріотичний флешмоб.
А вишиванка – це наш дух, це наш стиль, це наш одяг, це історія, пам'ять, все, це все.
Це історія, пам'ять.
Як ви думаєте, а такі символи вони можуть об'єднати Україну зараз, коли така ситуація напружена?
А яка ситуація? Ми вже об'єднані. Ми об'єднані проти зовнішньої небезпеки і саме більше нашої основної внутрішньої небезпеки. А це наша відповідь цій внутрішній небезпеці. Ми якось захищаємося вишиванкою від цієї небезпеки.
Лена!
Леночка, де таку гарну сорочку вдягла? Мама дала?
Да.
Да? А як вона називається?
Як сорочка називається? Оця. Ти знаєш? Вишиванка.
Вишиванка.
Воно дивиться, Наталя в вишиванці.
Да, тоже.
Сорочки, це куми сорочка. Вона мені її подарувала. Це дитяча сорочка, а це кума сама собі вишила.
Клас.
Переважала молодь, хлопці та дівчата співали, підтанцьовували та фотографували вишиванки одне одного.
Ой, організатор мій одногрупник, співробітник. От, і я просто горжуся цією людиною, що він скільки молоді згуртував, насаждає і показує, що українська культура – це молода і сильна культура. Ну, це молодість, це супер. Я знаю, що на перший цей схід вишиванок, марш вишиванок, прийшло тільки 4 людини. І я думаю, що він наскільки сильний духом, що от все-таки 4 людини, будемо працювати з 4 <laughs> людинами. От, і далі, і далі все почало розвиватися, він просто молодець. Ну, що не зупинився, що ніхто не хоче, то я не буду це робити.
А коли був перший?
В 2008 році, здається. А це вже 13-й, здається, похід вишиванок. Я знаю, що вже в Африці, десь в Мозамбіку іде цей парад, в Лондоні, в різних столицях Європи. І це просто масштаби набирає. Українська культура, ну настільки приємно дивитися.
Українських прапорів дійсно багато, а от партійної символіки не було зовсім. Мегамарш у вишиванках наполягає на тому, що захід є аполітичним і має на меті об'єднати молодь за допомогою національного вбрання. Дехто навіть прийшов із плакатами, закликаючи, що Україна має бути єдиною і неподільною. Та, схоже, для людей, що сюди прийшли, це і так зрозуміло.
Організувавшись у картату колону, вишиванки рушили в бік Софіївської площі. Далі через Михайлівську та Європейську площі до Маріїнського парку. Організатори обіцяють, що наступний флешмоб буде ще масовішим. Яна Полянська, Радіо Свобода, Київ.